Американці вірять, що від кінця світу їх врятують інопланетяни. А свій зореліт вони заховали десь у горах Франції, у районі Піку де Бюгараш. Турфірми активно продають квитки до маленького містечка з такою ж назвою, де знаходиться гора. Дехто взагалі купує квитки лише в один кінець. Серед американців нарахували близько ста тисяч осіб, які готові довірити свій порятунок інопланетянам. А місцева влада французького містечка Бюгараш навіть тимчасово заборонила наближатися до заповітної гори. Проте більшість американців не вірять, що завтра не настане.
Ні, звісно, ні. Я чула про це передбачення, але це ж лише одне з багатьох. Я не вірю у такі речі, ні.
Ну що ж, побачимо. Я не знаю. Я думаю, що це цікаво. Хто ж може таке знати? Тоді мені не доведеться робити різдвяний шопінг.
Я не вірю. Я не вірю. З нами все буде гаразд. Думаю, планета вистоїть, принаймні поки Ізраїль та Газа владнають стосунки. Знаєте, щось таке може вибухнути і почати світову війну. Я думаю, цього ніхто не хоче. Всі втомилися від смертей, всі хочуть жити і хочуть миру. Тому навряд чи щось трапиться. Календар Майя не вартий такої уваги.
Навіть якщо він не буде, мені все одно, я ж у Каліфорнії, Люба, то й нехай він закінчується.
В Україні все спокійно. За даними соцопитувань, у кінець світу вірять трохи більше семи відсотків українців. І лише два відсотки вважають його невідворотним. Але ж свята попереду, тому усі продовжують ходити на роботу, перейматися передноворічними клопотами, планувати відпустку. Версій подій двадцять першого грудня було стільки, що тепер українців не спантеличиш.
Не, я не вірю. Чому? Ну, аж немає навіть цих признаків. Мало було це затемнення бути або сонцестояння. Це. Нічого нема такого.
Просто думаю, що буде, може, парад планет, але щоб кінець світу, це ніхто не знатиме. Воно бахне і все.
Ну, я читав, допустим, в інтернеті, що буде, е, ну, не саме двадцять першого грудня, а там в подальшому там два тижні буде, тип, щось е, електромагнітне.
Дуристика. Это для того, чтобы торговля выторговала, все, все нормально.
Проте хтось таки купує кілька зайвих свічок чи банок з консервами про всяк випадок.
Уже приготовился, еду завтра на дачу. Уже все в порядке. Едет шалман целый, с шашлыками. То есть при любых раскладах будет хорошо.
Не готовлюсь, никак не верю.
Ну, я хотел бы, чтобы он наконец наступил, да. К сожалению, никак не готовлюсь.
Он придет нежданно, да? Поэтому, если все об этом говорят, ну, логично, что, наверное, его не будет. А в целом, всех с праздником.
Если заканчивается календарь, вы отрываете последний листок. Это же не значит, что все, все закончилось. Просто начнется что-то следующее. Так какая разница, все равно что-то будет, даже если планета разлетится.
А готовиться как? С улыбкой смотреть и прикалываться.
Я не готуюсь, я не вірю. Мир вечен.